Вітаю вас! Ця медитація для вашого легкого засинання та спокійного сну. Я дбайливо та з турботою буду супроводжувати вас у цьому процесі. Попіклуйтесь про ваш максимальний комфорт. За можливістю провітріть кімнату. Зробіть затишок простору і підготуйте для себе комфортну постіль. Влаштуйтесь зручно і зробіть вдох через ніс і видох через відкритий рот. І знову повільно через ніс вдих і видих через відкритий рот, відпускаючи всю напругу сьогоднішнього дня. І зараз всю вашу увагу скеруйте в дихання. Спокійно дихайте через ніс, і ви можете помітити, як повітря, що вдихається, трохи прохолодніше, ніж те, що ви видихаєте. І ще один вдох, видих. Відчувайте, як при вдоху ваша грудна клітка піднімається, а з видохом спускається. Відчувайте, як щоразу з кожним вдохом і видохом ваше тіло розслабляється, стає важчим і відчувається плотнішим. І зараз скеруйте увагу на ваші стопи і кожний палець ноги. Розслабте їх.
Відчувайте ваші ноги від стоп до коліна. Дихайте і розслабляйтесь. Дозвольте розслабляти собі кожну клітинку. Тепер відчувайте ваші стегна, передню і задню частину. Видихаючи, повністю розслабляйте їх. Розслабляйте ваш таз, сідниці, низ живота. Зробіть повний, глибокий, максимальний вдих в живіт до самого низу. І повільний видих, розслабляючи живіт, грудну клітину, спину, плечі, руки і кожний палець. І знову глибокий вдих, максимально у ваш живіт. І спокійний видих. Дозвольте собі розслаблятися більше і більше. Відчуйте потилицю, ваше горло. Розслабте вашу щелепу і ваш язик, щоки, губи, ніс, очі, брові, скроні, лоб і маківку. І знову вдих, видих. Відчувайте своє тіло, як воно стає важчим і більш розслабленим. І знову Спокійний видих. Скеруйте увагу в тіло і проскануйте його. Міліметр за міліметром. І якщо є зажими, напруга або дискомфорт, просто дихайте в них. Дихайте і розслабляйтесь. І зараз скеруйте вашу увагу в небо і знайдіть свою зірку, подаровану вам при народженні. Ви пізнаєте її з тисячі мільйонів інших зірок. Це ваша зірка, і там багато любові, мудрості і ясного бачення для вас. Дозвольте світлу цієї зірки м'якою, теплою енергією спускатися до вас. Якого кольору ця енергія? Якої швидкості? Там багато любові, мудрості і ясного бачення для вас. Дозвольте світлу цієї зірки м'якою і теплою енергією спускатися до вас, огортаючи теплом ваше тіло, заповнюючи кожну вашу клітинку, м'яко та ніжно. Приносячи ще більше розслаблення, більше спокою і легкості.
І знову зробіть вдох, видих. І занурюйтесь у тотальне розслаблення. Нехай наступає цілющий відпочинок та солодко засинайте. Зранку ви прокинетесь відпочившим та наповненим солодких снів.